З початку року рахунки за комунальні послуги закладів освіти і медицини оплачує місто. Питання енергозбереження набуло особливої актуальності. В Ірпінській міськраді з'явилась посада енергоменеджера. Посів її Роман Киричок.
Проблема энергосбережения, она всегда стояла, по большому счету. Но никто ж на нее не обращал внимания, потому что был неограниченный ресурс финансовый. Так, по большому счету. Вот, поэтому, а сейчас уже прогресс пошел вперед, поэтому и как бы общество в целом стало перед проблемой того, что надо экономить, начиная каждый на своем уровне в квартире. По сути дела, мы все являемся энергоменеджерами уже <laughs> сейчас.
З метою енергозбереження в місті замінено більшість вікон у дитсадках і школах. Утеплено будівлю дитячої міської лікарні. Нова дитяча поліклініка та дитсадок «Бджілка» будувались уже із застосуванням сучасних енергоефективних технологій. На вулицях міста почали замінювати ртутні лампи на енергозберігаючі LED-ліхтарі. Особливу увагу зараз приділятимуть котельням. Їх у регіоні 42.
Котлы энергоемкие, они большие, они дорогие, которые раньше, еще 80-х, 90-х годов. Но новые гораздо эффективнее, гораздо экономичнее, но они затратнее, они стоят денег. То есть там порядка 3 миллионов гривен стоит один только котел. Но его же еще надо смонтировать, правильно, подсоединить, запитать. Поэтому речь идет хотя бы на данном этапе уменьшить затраты.
Поки що встановлюватимуть частотні перетворювачі, синхронізуватимуть двигуни. Це дозволить економити до 60% електроенергії. Крім того, планують встановити котли на альтернативних видах палива. Що стосується найближчих проєктів, це буде реконструкція першої та третьої шкіл і шостого дитсадка «Радість».
Это будет замена окон на пятикамерные уже, потому что в Европе уже 2-3 камеры это уже. А у нас редко где стоят две, у нас в основном вообще однокамерные стеклопакеты. А они будут менять их на пятикамерные, будут полностью утепление фасадов, замена вентиляции, замена освещения, потому что школы тянут очень много по потреблению, потому что целый день горит свет в классах. Утепление подвалов, чердаков, потому что у нас идут большие теплопотери через крыши, очень большие, потому что крыши не утеплены, они же по советским тем СНИПам, ГОСТам, ДБНам они не предусматривали с собой такой теплоизоляции, как можно было ее сделать сейчас.
У планах відділу і створення електронної бази. За її допомогою можна буде переглядати поточні показники лічильників комунальних закладів.